Вітаю! У сьогоднішньому відео пропоную зупинитися і розглянути завдання із розділовими знаками, які пропонуються на мультипредметному тесті. Отже, сьогодні це буде два завдання. Перше завдання буде пов'язане із правописом тире. Спочатку ми з вами розглянемо ті моменти, які вживаються у простому реченні, потім складне речення. Отже, зупинімося на тих моментах, які пропонує просте речення. Тире у простому реченні ми ставимо між підметом і присудком. Згадаємо основні правила, тому що в таких завданнях найчастіше використовуються основні правила без приміток. Отже, якщо підмет і присудок виражені у простому реченні за допомогою форми іменника називного відмінка, то ми з вами маємо між підметом і присудком тире. Приклад ви бачите на дошці: слова в поезії квітки. Слова є що таке? Слова є квітки. Тире між підметом і присудком саме за тим правилом, яке ми тільки що розібрали. Крім того, є ще одне правило, яке, в принципі, перегукується із цим правилом, першим, яке ми з вами розглянули вже на прикладі, але там перед частиною присудка, іменною частиною присудка, є ще вказівні частки, на кшталт то, це і так далі. І ось якраз друге речення знайомить нас саме із цим правилом. Чужа душа – то тихе море сліз. Ось вона, ця вказівна частка, і ми бачимо тире між підметом і присудком. І врешті-решт третє правило, основне, це тоді, коли підмет і присудок виражені формою інфінітива, або один із них може бути виражений формою інфінітива. Плювати в неї гріх тяжкий не можна. У цьому реченні тільки підмет у нас виражений формою інфінітива, але це значення немає, усе одно ми маємо поставити між підметом і присудком тире. Другий вияв тире у простому реченні – це і в простому, і в складному реченні, тому що у нас просте неповне речення може бути частиною складного речення. Тобто тоді, коли у нас в усному мовленні на місці пропущеного члена речення робиться пауза, то на письмі вона перетворюється на розділовий знак тире, про який ми з вами зараз і говоримо. Спочатку просте речення. На небі сонце, серед нив я. Отже, ми з вами розуміємо, що замість цього пропущеного члена речення, на місці якого бачимо тире, ми можемо підібрати дуже легко слово, яке якраз може бути пов'язано зі змістом цього речення. Наприклад, на небі сяє сонце, серед нив іду я, знаходжуся я, співаю я, танцюю я, ну, все що завгодно. Далі, і знову ж таки, якщо це частина, просте речення є частиною складного речення, то в ньому точно так же за цим же принципом, за цим же правилом ми вживаємо тире. З дитячих років його душа потягнулася до письма.
Перша частина, тобто перше просте речення, душа, і ми з вами розуміємо, чому стоїть тире, тому що пропущений присудок потягнулася до краси. І третя частина, третє просте речення, а серце, знову ж таки пропущене слово потягнулося до людини. Чому ми пропускаємо ці присудки, зрозуміло. Для того, щоб уникнути тавтології, повтору одного і того ж слова. Нам і так з попереднього речення, тобто з першого речення, зрозумілий зміст і другого, і третього речення. Третій момент – це тире у реченні з узагальнювальним словом і однорідними членами. Тут слід дивитися на те, де знаходяться стосовно узагальнювального слова однорідні члени речення. Якщо однорідні члени речення знаходяться перед узагальнювальним словом, тоді після них перед узагальнювальним словом ставиться тире. Приклад. Дорога, степ, усе як у тумані. Дорога, степ – це однорідні члени речення, усе, а найчастіше саме таке слово може бути узагальнювальним. І тире, ви бачите, за тим правилом, яке ми з вами вже озвучили. І врешті-решт ще один вияв тире у реченнях ускладнених – це речення, ускладнені відокремленими членами. Зокрема, це будуть означення і прикладки. Отже, якщо означення знаходиться в кінці речення після означуваного слова, найчастіше це іменник, або це може бути низка однорідних означень, найчастіше вони можуть бути або непоширеними, або це може бути упереміж поширені і непоширені означення. Так ось, після означуваного слова перед такою низкою означень або перед одним означенням нам слід поставити тире. Саме життя виробило в ньому цей характер. Який? Різкий, упертий, готовий до будь-яких труднощів. Тут у нас низка однорідних означень, відокремлених, після означуваного слова характер вони знаходяться, тому ми з вами ставимо тире. Місія така тобі випала – рятувати. Якщо відокремлене означення виражено інфінітивом або інфінітивом у зв'язку з іншими словами якимось, тобто в сполученні з іншими словами, словосполученням, у якому дійсно є це дієслово інфінітив, то в такому випадку завжди відокремлюється тире. І ось ми з вами бачимо місія, а яка саме місія? Рятувати. І, врешті-решт, тире при відокремленій прикладці. Знову ж повторює те правило, про яке ми з вами сьогодні говорили. Якщо відокремлена прикладка знаходиться в кінці речення після означуваного слова, то вона відокремлюється тире. Високий чистий дзвін коси передвіщав мені радість і втіху. А що ж це за радість і втіха? Косовицю. Звичайно ж, дуже часто людина, не вдумуючись і не вчитуючися у зміст речення, може допускатися помилок. От, наприклад, на такому лінгвістичному експерименті ми з вами Розглянемо саме суть цих помилок. Квіти – окраса саду. Пахнуть квіти – окраса саду. На картині зображені квіти – окраса саду. В усіх трьох реченнях ми з вами бачимо ось якраз це поєднання. Квіти – окраса саду. Але тире тут знаходиться в першому реченні за одним правилом, в другому, третьому реченні за іншим правилом. На що треба звертати увагу? Як не дивно, і ми з вами про це постійно чуємо, на граматичну основу, тому що саме вона підказує нам, у зв'язку з чим вживається той чи інший розділовий знак. Квіти є що таке? Є окраса. І ми з вами бачимо, що в цьому реченні, крім цих двох головних членів, більше немає там ні присудка, нічого. Отже, ми з вами чітко можемо для себе з'ясувати, що це тире між підметом і присудком. А друге і третє речення. Пахнуть квіти. О, а тут уже з'явилося у нас пахнуть. Квіти що роблять пахнуть? Тобто граматична основа трошки змінилася. Квіти, а що вони таке? Окраса саду. І тут це вже відокремлена прикладка. І знову ж таки, ну просто різні присудки. В другому реченні це простий дієслівний присудок, очевидний, тобто виражений дієсловом. А в третьому реченні менш очевидне, тому що люди дуже часто припускаються помилок тоді, коли йтиметься саме про складений іменний присудок. А він у нас тут якраз таки і є. На картині зображені квіти, окраса саду. Квіти є які зображені? Тут у нас слово зображені, якраз це іменна частина складеного іменного присудка. Ну і знову ж таки, якщо у нас вже є визначена граматична основа, то окраса саду так чи інакше, але все одно у нас тут відокремлена прикладка. Так що в другому і в третьому реченні тире стоїть за іншим правилом, хоча, якщо так порівняти, то на перший погляд частина речення і там, і там, і там абсолютно однакова. Тобто на все треба звертати увагу, і, як я вже говорила, як це не дивно, але граматична основа скрізь стає нам в пригоді. І пропоную перейти до правил, до, до повторення правил вживання тире у складному реченні. Тут правил значно менше. Ось знову ж таки ми зупиняємося на основних правилах, тому що у нас є тире між частинами складнопідрядного речення, але ну, такі от виняткові моменти не беруться до уваги тими, хто складають завдання на мультипредметний тест. Отже, ми з вами повторимо головні, основні, очевидні правила між частинами складносурядного речення. У минулому відео ми з вами повторювали матеріал про типи складних речень. Тут за декількома правилами ми повинні розставляти тире. От перше речення. Тільки за поріг переступіть, і цілий світ широкий відкриється для вас. Правило звучить так. Якщо Друга частина речення вказує на швидку зміну подій, от тільки за поріг переступіть, і цілий світ широкий відкриється для вас, ми повинні поставити тире, що ми бачимо з вами у цьому реченні прикладі. Далі, наступний момент. Якщо друга частина речення містить наслідок дії, яка відбувається після того, про що говорилося в першій частині, ми з вами теж маємо поставити тире. Корабель наш розрізує воду, і дорога блакитно-перлиста зостається широка за нами. Корабель прорізує, і після нього, якщо подивитися, позаду корабля, ми з вами побачимо ось таку доріжку. Про що йдеться? Друга частина вказує на наслідок дії. Далі, між частинами безсполучникового складного речення. Отже, перевіримо. Тут у нас з вами скрізь у другій частині сполучник, це дуже важливо. Між частинами безсполучникового складного речення. Якщо речення протиставляються, частини речення протиставляються, маю серце широке, ні з ким поділити. Маю серце широке та, але ні з ким поділити. Далі, другий момент. <clears throat> Знову ж таки, деякі правила перегукуються із попередніми повтореними нами правила про те, коли тире ставиться між частинами складносурядного речення. Давай, но серце, ми печаль облишимо, усі негоди оцвітуть, як дим. Знову ж таки, тільки що говорили про те, що друга частина містить наслідок дії, про що йшлося в першій частині, тут у нас те ж саме. Ми печаль облишимо, і усі негоди оцвітуть, як дим. Тобто тоді негоди оцвітуть, як дим. От точно так же. І третій момент, якщо перша частина речення вказує на умову або час дії, то ми точно так же між такими частинами повинні поставити тире. Трапиться слово зрадливе, геть його сину гони. Якщо трапиться слово зрадливе, ось ми в подумки можемо перетворити це речення складнопідрядне для того, щоб перевірити, чи правильно ми мислимо. І, в принципі, мислимо ми правильно. Пропоную виконати одне із завдань, яке якраз і пов'язано з тим, що ми з вами тільки що повторювали, з цими правилами. Отже, знову ж таки, це правило тоді, коли ми повинні поєднати парами цифру і букву, і одна буква буде зайвою, і під цифрами у нас записані умови вживання тире, ознайомимося з ними між підметом і присудком. Сьогодні ми повторили це правило при відокремленому члені. Інколи в завданнях записано при відокремленні, при відокремленому означенні або при відокремленій прикладці і так далі. Інколи ні, може бути так, по-різному сформульовані завдання. У реченні з однорідними членами між частинами безсполучникового складного речення. І приклади буквені позначки А. Вам страшно? Геть ідіть з дороги. Варіант Б. Полинь, деревій, червоні бунчуки кінського щавлю, кущі шипшини з ягідками, усе сміється і грає після дощу. Варіант В. Тиша – мова Бога, а решта – поганий переклад. Варіант Г. Поміж нами межа незрима, на якій все життя стою. І варіант Д. Головний м'яз, оспіваний поетами, втратив осердя – любов.
Можна зупинити відео, подумати, спробувати виконати текст, тест для того, щоб потім повернутися і перевірити правильність його виконання. Перевіримо, що у нас вийшло. Ось таким чином треба було оформити своє завдання. Тобто саме так поєднати ці пари. Ще раз перевіримо. Отже, біля цифри один між підметом і присудком у нас варіант В. Не дивуйтеся, інколи тире між підметом і присудком можуть бути в двох частинах складного речення, так як от у нас тут оформлено. Тиша є що таке? Є мова. От. І підмет і присудок виражені іменниками в називному відмінку. Решта – переклад. І підмет і присудок виражені іменниками в називному відмінку. Між ними тире. Отже, перший В, як ми з вами вже визначили. При відокремленому члені. Ну, якщо сказати, ми з вами знаємо, що тільки при двох відокремлених членах речення основне правило – це при означенні або при прикладці. І у нас це якраз буде прикладка. Варіант Д. Головний м'яз, оспіваний поетами, втратив осердя. А що ж це за осердя? А це любов. Відокремлена, непоширена прикладка. Перевіримо, ми з вами тільки що в експерименті до цього якраз і розглядали цей момент, як перевіряти. М'яз втратив, тобто у нас при підметові є вже простий дієслівний присудок. А значить, любов тут у нас іменник. Це не частина складеного іменного присудка, а це саме відокремлена прикладка. Отже, два у нас варіант Д. У реченні з однорідними членами, і тут у нас полин, деревій і все-все-все інше. Усе сміється і грає. Ну, я думаю, що це не так складно було визначити. І між частинами безсполучникового складного речення. А це варіант А. Якщо вам страшно, геть ідіть з дороги. Перша частина речення вказує на умову, і ось через це у нас тире. Чому ми не вибрали серед того, що нам запропоновано було, варіант Г? Тому що тут тире у нас на місці пропущеного члена речення, який легко встановлюється із самого змісту речення. Поміж нами лежить межа незрима, пролягла межа незрима, знаходиться межа незрима і так далі, на якій все життя стою. Так, і ще одне завдання. Я думаю, що все-таки це завдання складніше за попереднє, там, де ми з вами повторили правило вживання тире, ось, і поєднали пари. Тому що це завдання пов'язане з усією пунктуацією, тобто, що це буде за речення і який розділовий знак треба буде пояснити, нам невідомо. Так що тут можуть бути розділові знаки коми, тире, двокрапки, крапки з комою, навіть відсутність ком інколи просять пояснити і так далі. Що ж це за завдання? Дається речення, величеньке речення, інколи це можуть бути два речення, ось поєднані змістом одним. І нам слід пояснити вибрати той варіант, який неправильно обґрунтовує ту чи іншу пунктограму, тобто неправильно пояснює наявність тут розділового знака. Отже, ви бачите речення із цифрами. Цифра вказує на попередній розділовий знак. У цьому місці це кома, наприклад, у цьому місці це тире і так далі. Після такого речення дається перелік пунктограм з поясненням, і нам слід знайти те пояснення, яке не є правильним. Як стверджують лікарі, вітаміни – життєво необхідна частина харчування підлітка. Недостатня кількість їх у раціоні призводить до авітамінозу, що негативно впливає на фізичний та інтелектуальний розвиток, знижує активність імунної системи, сприяє поширенню інфекційних захворювань. Речення прочитане. Тепер нам треба переглянути, що пропонується. Неправильно обґрунтоване вживання розділових знаків у рядку. А, кома один. І ми з вами бачимо цю кому, тому що нам відразу циферка підказує, що і як. При вставній конструкції, тире два при відокремленій прикладці, кома три між частинами складного речення, що поєднані безсполучниковим зв'язком, кома чотири перед підрядною частиною, кома п'ять і шість між однорідними членами. Можуть бути і такі, тобто в одному рядку у нас можуть бути і не тільки там п'ять, шість, може бути п'ять, шість і сім, якщо це, в принципі, одна пунктограма. Так що не дивуйтеся. Можна зупинитися, подумати, пригадати. Зрозуміло, що сьогодні ми не всі пунктограми могли повторити, ми зупинилися тільки на тире. Але я думаю, що якщо ви готуєтеся, якщо ви проглядаєте, то це не буде так складно. Отже, нам треба вибрати один варіант. Це тестове завдання з вибором однієї правильної відповіді. І неправильно обґрунтоване вживання розділових знаків – це варіант Б, тобто там, де пояснено у нас тире. Як це не дивно, у нас сьогодні про тире вже йшлося, і це, в принципі, було такою підказочкою для нас невеликою. Вітаміни – життєво необхідна частина харчування підлітка. Вітаміни є що таке? Є частина харчування. О, підмети присудок виражені іменниками у формі називного відмінка. Це неправильно пояснене пунктограма через те, що тут повинно було бути написано, якщо б це була правильна відповідь, тире між підметом і присудком, а у нас тире при відокремленій прикладці. І ми з вами, якщо ви помітили, не дарма сьогодні зупинялися на лінгвістичному експерименті для того, щоб можна було пояснити, чому саме така пунктограма, а не інша. Перевіримо всі інші варіанти, як стверджують лікарі. Ми з вами пам'ятаємо, що це вставна конструкція, ось, яка означає або вказує на те, кому належить та чи інша думка, тобто джерело повідомлення. І це правильно визначено. Далі. Ось у нас закінчилася одна частина речення, розпочинається друга, недостатня кількість їх у раціоні і так далі, і так далі. Між ними тільки інтонація, ось вона кома, і це дійсно між частинами складного речення, що поєднані безсполучниковим зв'язком, без сполучних засобів, або сполучника сурядності, підрядності чи сполучного слова. Далі, кома чотири перед підрядною частиною призводить до вітамінозу і далі сиде, що негативно впливає на фізичний та інтелектуальний розвиток. І ось наш сполучник що. От, сполучне слово, сполучник в різних реченнях буде по-різному, але ми з вами знаємо, що це для нас сигнал, сигнальне слово, і це дійсно перед підрядною частиною. І інтелектуальний розвиток впливає, знижує, сприяє. Ось у нас це дійсно між однорідними членами речення. Так що це теж правильне обґрунтування пунктограми. От такі завдання. Ну, зрозуміло, що ми всі з вами завдання тут не охоплюємо, тільки ті, які дійсно і цього року якраз пропонувалися на сесіях мультипредметного тесту. А так можуть бути і інші завдання, просто зараз це обмежена кількість завдань, тому що продиктовано тими умовами, у яких абітурієнти складають на сьогодні це випробування. От, на інших заняттях будемо зупинятися і на інших завданнях, які пропонує мультипредметний тест. На сьогодні це вся інформація. Дякую за вашу увагу. Бережіть себе. Усього найкращого!